І всім привіт! І сьогодні я буду грати в Roblox з нас своїм другом. Давай.
Всім привіт!
<laughs> Окей, йдемо в сільське хозяйство, коротше.
Та ні, погнали этот, подожди, давай в мой рынок.
Давай.
Давай, коллаба.
Давай. О. Давай, заходи.
У мене, короче, 823 мільйони.
Що Нормально.
О, так ти можеш вже купити цей, що ти хотів. Ти хотів купити цей великий кристал. Діма, зразу два! Привіт, прикольно стало.
Ой, в мене
О, у мене теж.
Ой, о!
Кулічка.
А ти відкрив той ящик, що я тобі давав?
Шкаф, відкривав. Не пам'ятаю, що там чесно випало. Я щас, короче, всі оці боксики поставлю.
О,
А, ні, неон ти мені давав, чи що там?
Ні, оці його кружок.
Да, відкривав.
О, подиви, подиви, подиви. Ні, подиви.
Яйко. Бачиш, це яйко.
Ладно, диви.
Чисто диви, два яйка.
О, ай. Ні, диви. О,
О, а в мене 3,2.
О, в тебе більше, коротше.
Імба. Диви, радужний обсидіан.
А, не було таке.
Звідки в мене радужний обсидіан?
А, Іпхон, Іпхон, Іпхон XS, XS Max.
Да. XS Max, да. З якоюсь там діагональю екрану, яку я навіть не знаю, як це. Це, короче, я поставив.
Все, вже немає грошей.
А, в мене 800. У мене 800 мільйонів, у мене майже мільярд. Я щас теж
О, диви.
Що? А, ніфіга собі. О, я можу купити 52 6.
О, прикольно.
Я, короче, два купив на всі бабки. Це жорстко.
О, хорошо.
Я не знаю, що ще буде, але мені цікаво. Я надіюсь, я просто так. Щось, ну, подожди. Так, 500 мільйонів, надіюсь, не просто так викину.
Давай. Це сюди, а де
Як ставити? А, все, є.
Єма, дивіться, які вони прикольні синенькі штучки.
А, ну.
Да, вообще імба.
Ну, надіюсь, хоч це відео не буде крінж.
Ну да, надіюсь. О, купи цей, купи, купи. Я просто. Як ти в последній момент купив?
Диви, отуто поставлю.
Последній
Ой, отуто поставлю, і туто буде саме головне.
О.
Саме велике. Типу, що за 150.
А чо в мене вже 5,95?
Не знаю.
Покажи свій індекс. Індекс свій покажи. Індекс. Ну, дай мне. Я круче цього блогера вашого.
В нього. Да, в нього квантум є.
Квантум.
Квантум, квантум.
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 Бум-бум.
Бум-бум, квантум.
Бум-бум-бум.
Бум-бум, ми любимо квантум.
<laughs> Да. Парень.
Давайте зробимо повністю.
А ти ж хотів оцю велику штуку купити. Іди купи.
Яку?
Ну, оцей ж ти хотів купити. Великий.
Ну, але мені не стаєш.
В смысле, він же ж 120 коштує.
Що?
950.
Що?
Що, де його буде? Подожди.
Дайте отак. Ой.
Закупить ящики. На, рівно 150 купив.
Всі ти. Так, я хочу. Оце. Да. І я хочу цілий ряд зробити. Отаких от. Отаких от зелених чудіків. Во, тепер в мене цілий ряд. В тебе теж цілий ряд? Так, в нього теж цілий ряд. Зирь.
Да, чудики, чудики.
І в мене теж. О, у мене ще один тут чудік. Може, ще якийсь випаде норм.
О, у мене вже по 2 мільйона.
Можете, будь ласка, написати в коменти, як получати оці пі. Оці пі. Оці пі. Ну, подиві, я.
Типа, ми не розуміємо, як це получать. Ми вроді граємо, ми ніби самі, але ми не знаємо, що ми робимо як.
Типу. Да.
Типа, що це за фігня?
Якщо щось, ми мафу осуждаємо.
Да. Вже. Не поддержуємо.
Да.
Підтримуємо.
Так.
Скільки грошей?
У мене?
Що?
У мене більше. <laughs> Це було
<laughs> Сильно.
Так. Ну, чекайте. 11-11% пам'ятник боса. Мені вже пам'ятника боса не треба. Може, його продати може?
Кого?
Пам'ятник боса.
Надіюсь, ні.
Я надіюсь, що так.
Може. Не бачу. Да, може.
О,
60 тисяч.
це дуже мало.
Я на нього скільки потратив, а скільки получив.
А ви пам'ятаєте те саме легендарне відео привітання з Ілією і Артемчиком?
Та, Ілля, та,
Привіт!
там, де Ілля, ми граємо в Майнкрафт.
Да.
І відео називається "Веб-камера".
Да.
Ой, це привітання.
Привіт!
А ну привіт!
Привіт! О, зель! Зель! У мене ще один час буде. О!
Воу.
А воно в мене росте. У мене тут теж росте.
Тоже росте. У мене воно теж росте. Я, коротше, відкрию один кружок і оцей. За 58% я хочу.
Зі мною, на жаль, буде тільки одне відео на цьому каналі, тому що я завтра вечором їду в Київ і приїду тільки або зимою, або літом.
Чує, а тобі.
Я купив косу телефон аккаунт.
Ні, чуєте, з ним відео ще буде, коли він приїде.
Да. Можливо, зимою, а можливо, літом на наступний.
Ні, дивіться, я хочу оце відкрити.
Да,
І.
я уїжджаю в Київ, відосики.
Ма.
Чуєш, я, напевне, думаю, що я до бабусі поїду, напевно, зимою. Літо, напевно, літом. Ну, я поки не знаю.
Ну так.
Як мої батьки рішать.
Диви, це можна продавати. У мене ще один росте там. Треба швидше. Ми скоро поїдемо.
Оп.
95.
А. Диви, дивись, одно маленьке, одно велике.
З любов'ю. А, все.
О, все.
Все, летить.
Так.
Їде. Я надіюсь, хоч це відео буде не крінж, другий раз кажу. Все, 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 зараз буде.
А яке відео в тебе крінж було?
Привіт!
Ні, так це імба, це легенда.
Ні. Ну так. У мене є багато крінжових відео. Волшебної.
У мене теж. У мене колись був аккаунт Гость БГ. Я колись знімав про Blockman Go.
О, волшебної настойки. Слухай, може замість цього поставити? Воно поліпше буде. А це ми йдемо продавати.
Давай потім монетизацію на наше відео глянемо.
О, давай.
Це імба!
Давай. А попробуй в CapCut змонтувати. Попробуй.
Ну, хз.
Попробуй.
CapCut же ж в Україні не дозволений.
Дозволений?
Не дозволений.
Ні, не дозволений. Ну, типу, через Play Market не дозволений, але я його якось скачав.
Коротше, я його видалю, це та як це ж російське.
Диви, от тебе знову 128, а скільки було? 125.
120, ні, 120 було.
Ну, а як?
Може, це за час, може, просто за.
Ну, може бути так.
Може, я 8, може, я 8.
Просто пишіть в коментарях.
Давай. Підписуйтесь на канал. Аби він не знав, якщо щось. <laughs> Не слухай, закрий очі. Закрий вухо. Якщо щось, <laughs> кнопка під відео. Все, давай. Підписуйтесь. Може, він про це і знає. Ну, це про це кожен знає. Я так знаю, знаєте, та як ютубери, вони шепчуть. Аго, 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 всерйоз. Аго, друже.
Він, коротше, мільйонер, він покупає за 40 мільйонів біткоін. Ну, у мене вже все 50 прикинуло. А.
О, 129, це реально може за час. Або може за те, що я купляю. Диви, чекай. Ні. Що тут є? Воно що
У мене давно така штука.
він шанс побіг. 69 мільйонів!
І 130.
Виправляємо. Виправляємо. Фух, все, ви вже на 69.
Щось. А.
Чекайте, ці всі. Я хочу їх перемістити. Блін, їх не
Хто подумав о тому, цьому я, тоді пишіть під коментарями.
69, знаєте, що це за число?
Да.
Таке крінж.
Шкільне. <laughs>
О, у мене ще одне таке росте. Мені треба два таких, аби було симетрично. Симетрично. А як же? Оці один, два, три, чотири і ще один.
Ще два десь. Кстати, а ну підніми екран. Підніми екран і зверху подивись. Похоже на шлем, типу.
Ну, із Майнкрафт.
Ні, отак, типу, на шлем. Да. Похоже, але воно, типу, дуже близько друг до друга.
Так. Ні, тут теж треба просто. <laughs> А як, типа, або це був.
Хто не підпишеться, ви знаєте, що з вами буде. <laughs>
Я знайду вас! О. А знаєте, хочете прикол? Типа, ось Кофті це ваші друзі. Це скін ваших друзів.
Реально? Америку відкрив, давайте йому поаплодируємо.
Ні, реально? Реально це мої друзі, в мене вони є.
Круто.
Ви бачили, во.
Так.
Це що, ви ракушка був?
Не.
Так а де прийшов? Тільки що? Тільки що ти?
Так в тебе ж багато таких зелених трусів.
Ну так. Так у мене їх три більше.
Зелененьких. Абракадабра.
О, це що?
І ти їж.
О, що ви
Що це мій, якщо що, це мій не основний скін. Зараз я вам покажу мій основний скін, ви в шоці будете. Зараз чуть-чуть з себе вийду.
О, все, їде, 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 їде.
А зразу два футболі.
О, а реально зразу два. І він шансів типу більше.
П'ять футболів.
Во.
Подожди.
Оп. Все. Там сюди.
Восемь. Коротше, дивіться, в мене ще є один такий легендарний скін.
Ай.
А этот акула, акула, ви бачите?
Ні, ти покажеш в самій грі, типу ти вже спалив свій скін, але ти покажеш в грі.
Це
О, основний. Так.
А показати мій основний скін?
Так.
Але це в мене прям костюм за 4 робокси.
Донатив? А, ну ти робі, коротше, так от.
Мені люди донатили, люди навіть мені друг задонатив.
Please donate. Please donate. А ти на скільки стойку поставив? Бо я на 170 там поставив робоксів.
На 170. Я багато скинув. Бляха, я не можу.
Ну дивіться.
А, в мене так само виросло, що я це.
Треба збирати.
Я не розумію, а як мені поміняти на квадрат?
Що на квадрат?
Ну я не можу поміняти скін на квадрат.
Що квадрат?
Я їх збить.
І що ти хочеш квадрат? Голову?
А поміняй тіло, в мене є ж костюм квадрату.
Поки що нормально.
Я лучше за тебе чуть поіграю. Ти мені поки міняй.
Ні, не треба, я не знаю.
Хватить грати, мені би щас це так от зробив.
Мені треба 100 мільйонів заробити.
Я зараз перестану чуть-чуть. Ага, все, я понял.
Скільки він коштує?
То.
Цей самий.
100 мільйонів.
100 мільйонів. А, вже нема що збирати.
А ні, 150.
Що є?
Ага, все, є.
О, молодець.
Тільки, правда. What is that? What is that? Не розумію. А, може мені це забрати треба?
О, серйозно, можна?
Серйозно.
Вау.
Я хз. Я в Roblox дуже.
Диви, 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 в мене екран чорніє.
Що там? А, всередині. А, я думав, що це мене.
Екран. Пранкер.
Я думав, тебе екран лежить. Кстати, що б ви вибрали? Купить такий самий ноут, як в Артема, за 40 тисяч, чи якщо ви живете в селі, купити лучше підбайк за 40 тисяч.
Мені би не дозволили.
А Дозволили, щоб ти вибрав.
Дуже складне питання.
Я би, ну чесно, типу, що ліпше портити? О, типа, я б вибрав пітбайк, тому що що би ти вибрав, портити очі чи кататися в
Він
Короче, я сейчас виберу скін акули, потому що я не знаю, чому.
Охереть.
Ну, це
Чуєте, може ще купити? До речі, я хочу, мені вже не треба це.
Хто вірить у ці приказки, типу, хто свистить, того грошей не буде. А це неправда.
Я не вірю. Але
У мене вдома в сумці 6 тисяч. 6 тисяч у мене в сумці. Свистю і що, бабки получають. Получають.
До речі, йдемо
Я в позиції лінії 1, так що я Артема не знаю.
Йдемо в ту гру. Йдемо в ту гру, що ми, типу, стригти, косити.
Погнали. Ну, ребят, ну подписывайтесь, ну, типа, не расстраивайте Артема.
Мені сумно.
Та ні, ну це ні, це фігня гра.
Оце?
Да. Давай якусь другу.
Симулятор.
Камакадзе не, камакадзе.
Чого?
Камакадзе не. Погнали якусь другу.
Компанії? А ні, це
Ні, чуєш, погнали цей. О, хз. Ну давай, ладно, давай. Це типу, поняла? Ця ігра доїла за містером Бістом.
Це що?
Ця ігра доїла за містером Бістом.
Так. О,
А скільки там хвилин до цього, до начала цього?
А я не знаю.
10 хвилин. Це. А, лучше не буде це.
Так.
Сейчас я вам покажу свій скін, подождіть. Повернись назад. Повернись назад. І від першого лиця. І назад повернись. Назад повернись.
Не можна, не можна. Ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Да. Погнали.
Я готовий.
Играть. Все, играем. Играем.
Вот спас. О! А, купить.
Я цю ігру перший раз граю.
Це гра легенда.
Ні, я її перший раз бачу, но я знаю таку ігру, типа,
А, то, до Чи там ще завдання?
Нажми играть.
Поняв? Хто в кругу, той грає в цьому.
Да?
Так, заходи.
Я вже зайшов. Я в кругі був, я.
10 із 50. А, телепортація через.
О, що, типа, виходить, ну що, на приколі? Я не хочу тут поиграть з ютубером. А нітро юте.
З містером Бістом.
Бістом, Бістом.
О!
Містер Біст з Китаю, короче. Все, погнали.
Я взагалі з України, я взагалі з України, так що не путай.
Не, містер Біст з Китаю, ти не настоящий містер Біст.
Я анітробіст.
Ріл, якийсь челік з першої секунди покинув цей круг. О.
Єма, що в тебе з аву?
Де?
Ти не видів свою аву?
Ні.
Привіт.
Покажи.
Це капець був.
Покажи мою аву.
Та все, то я вже не вижу.
Ні, так а ти сюди зайди. Ну, цей іконку Роблоксу. Там ж вроде є.
Короче.
Обична ава.
Ні, в тебе там була якась дуже сильна ава, тут, коли тут появляється, що я уважаю.
А. Тралалило, тралала, диви мені пише.
Тралалело.
<laughs> Тралала.
Я. Ой, пишем. Ні, я.
Мілашка, дякую, я мілашка, спасибо.
Ю.
Да, мені завжди колись багато. Жесть.
Б.
Мені там зверху інопланетне вторження, погнали вниз. Вниз, вниз, вниз. Ай! Мене якась фігня б'є!
Я ютубер.
Та тікай. Я ютубер на мінімалках, короче.
Ну та.
Непопулярний битва на подушку.
Ой, я написав.
О, ти вийшов! Бляха!
Це піпець.
Ти вибув!
Та то я тупо нажимав, я нічого не нажимав, короче.
Жесть.
Fish offline. Fish offline?
А, ні, це така ігра.
Може оце? Мій готель?
Не готель. Ну, давай, а ну скільки там онлайну?
Ці 283.
Ні, нельзя.
Що, погано?
Ну, типа, я вам дам такі, типа, це сказати, якщо в гри менше 1000 онлайна, ця ігра поки погана. Нехай її ліпше улучшають і нехай.
О, давай оце.
Ні. Я на телефоні не знаю, чи зможу грати.
Та легко.
Та ні. Распаковка. А погнали площадку піротехніки знизу.
Це де?
Знизу. Ні, знизу, знизу. Вот піротехніка, вот.
Це що?
Це типу там бомби взривати, типу.
А, ні.
Так.
Не, скучно.
Йому все скучно, короче.
<laughs> Якому?
Кидай вещи за деньги, погнали?
Типу що?
Да, нам треба, короче, кидати.
Де?
Вот, кидай вещи за деньги. Тоді в многоэтажка, да.
Це типу що робити?
Заходи. Ти зараз поймеш. В неї колись в ленти грав.
То, що гра в Глент, це офігенна гра.
Ну так, можна сказати.
По суті, вона офігенна. Да, це та гра.
Ронуп.
Ну я в неї вроді вже колись грав. Вроді. Я не пам'ятаю, що на цьому аккаунті. Я в неї грав, але.
Єма, подиви на свою голову.
А, понял. А, да, ну такі.
А, пропустити. О, і що тут робити? А, просто.
Да, бери. Ні, сюди треба. Сюди на платформу. Ну, типу, можна так, да. Але лучше все ж таки кидай на цю платформу. Бо так воно буде здалека. Ну, типу, далеко кидати.
І я кину. А, кинуть.
Да. Ні, і там ще на кнопку треба нажати. Да. Да, я в цю гру вже грав.
І що тут треба робити?
У мене, дивіться.
А, і треба просто розбивати?
Ребятки, дивіться. Сейчас подожди. Два тралалело тралала.
А як ти цей звук включив?
Так а воно само десь спавниш, і воно само. Тільки тільки воно кнопку у мене нема. Типа два тралалело тралала. Ну. Дивіться, чисто тралалело тралала летить з космосу.
О, в мене вже.
Дивіться, у мене є все.
А ти в тебе все?
Ні, треба в людей цілити.
Треба в людей?
Да.
А, получається, я.
Дай піцу, купляй, збирай на банку огірків. Так само чуєш, як бабка в началі війни банку огірків збила шахед.
О, попав. <laughs>
<laughs>
Так, але вже банки огірків нема.
Да. Це за 9 тисяч можна. Коли в людей просто попадеш, тобі більше банок буде.
То я знаю. Я це за 9 тисяч.
100 тисяч. А, кстати, йди до мене, бо в мене більше висота.
Ти де?
А, ні, подожди. Да, у мене.
А!
То напевно теж огірків продати, ладно.
Ні, якось не дуже цікаво.
Ну, як ти казав, це не кожному щось.
Кожному як. А.
Нести банку огірків зараз людинку. Не шахед, звісно, но людина.
Хм. Е.
Це ще що. На людину, на людину. Вони всі тікають.
Ну, маю.
А тут вже по 4 тисячі за це закидати.
Ой.
Бляха, це ми з Артемом домик на дереві будували в реальності.
Так.
І мені якась чи це чи нервів, як кажуть. У мене вже який третій чи четвертий день сіпається око. Типа, воно не зараз сіпається, тіпається, а просто.
По приколу. Ні, не по приколу, а реально. Типу, може легенько, типу.
О, мотокрос.
Мотокрос. Хз. Ну, може, хочу поіграти.
Ні, я хочу з тобою щось грати, мені скучно так само.
Хз. Може, давай вже закінчувати відео.
Можна.
Давай тоді цей момент обріжеш.
Та де? Обріжемо? У мене монтаж.
<laughs>
Я попробую знайти монтаж.
Да.
Що ж, друзі, ви були на каналі AN1TR0, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.
А і нітро юте, ребятки. Пам'ятаєте? Хто не підпишеться, той знає, що з ним буде. Що да.
Оце буде в серці вже буде. Так що.
Та куди, якого, куди?
А.
Сенс.
Ладно. Всім па-па!